Друзі, привіт! Ми в дуже хорошому місці. І ми принесли сюди два камінці. Оцей і оцей. Ви скажете, ну і що тут такого? Там, ну хто не розбирається, хто якийсь там. Коротше, не розбиряшка, потеряшка. А ми скажемо, завдяки цим камінцям люди тепер зможуть робити більш простіше свої шашлики і радуватись цьому життю, отримувати задоволення. Ми щось добре і позитивне принесли в це місце. Ми допомогли людям зробити це місце краще. Ну, ти або розумієш це, або не розумієш. Ось.